Всім привіт, друзі! В цьому відео будемо з вами шукати виповзки, вже один втьок я бачу. Так, в скорому часі їдемо на мегасома. Нам треба буде назбирати трохи черв'яків. Кстати, хто не знає, як збираються виповзки, вони збираються в ідеалі після дождя на городі, але у нас нема дождя, у нас буде штучний полив. Ну, судячи з того, що тут є вода, виповзку я тут не бачу. Значить, в цій розорі вони просто не знаходяться. Значить, треба буде, я знаю, піти кудись трошки нижче, подивимось. Вони зазвичай люблять біля всяких там досок там лежать там. Ну, в картоплі я їх, чесно кажучи, часто не бачив. Тут взагалі пішла суша, тут їх не буде. Всі ви бачите, що зараз на дворі вже майже повня. Думаю, на GoPro видно. Я саме так на небо дивлюсь, ясне небо. То це вже саме підходить до піка кльов сома. І через що я на цих днях їду на нього. І нам треба насадки. І чим буде більша їхня різноманітність, тим буде краще. О, тут я вже бачу, один он лежить хороший. Ось один є. Там вон скільки їх повилазило. Це хороший виповзок. Це жирний. Так. Тут бачу, теж трохи є виповзків. От уже три є. Це четвертий ось. Ось п'ятий. Бачите, друзі, як все просто робиться. Нема дождей зараз, суша стоїть уже. А я просто взяв ось, не поленився. Перед заходом сонця ось полив міжраді, де стоїть картопля. І бачите, скільки 5 штук з одного квадратного метра. Ось уже шостий лежить. Сьомий виліз. Тобто вони на воду гарно пішли. Бачите, волога, і вони пішли. Ну, такий ще один заход, да й нам на сьогодні хватить.
Так. Я завжди виповзкам кладу траву. І потім, якщо вже вона буває там день, другий стоять, ти ж на ніч не сьогодні їдеш, то я буває там чуть-чуть так змочую її і, в принципі, їм хорошо. Знизу. Я так з відром я їду на рибалку. А ось іду. Тут ще в мене знизу така розорка хороша, я донизу йде. Взагалі голяк такий, що я не знаю. Під цим баком завжди вони були. Ну, бачите, нема нічого. Ото якби не полив, то й не побачив би і черв'яка сьогодні нормального. Бачите, ось я йду по міжраддю. Нема їх тут. Це треба сильні дощі, щоб йшли, щоб вони тут були. Тому що вони тут не повзають. Ну, одним словом, треба ливень хороший такий, щоб пройшов, тоді вони будуть. Так, у нас другий заход. І ось лежить зразу виповзок. Такі сильніші, які такі, як. Таке ощущение, як ото щуку на жерлицю тянеш 2 кіла. Так, от ще одного бачу. Оп. Тут ще й не один, друзі. Тих ми не чіпаємо. Тобто виповзки є. Повилазили трохи. Вже 12 часов ночі. А, там таки. Це наш, кстати, последний рейд. Значить, вони тільки там почали вилазити. Там нема вже, все закінчилось. Вже в місті виключили світло. Хтось буде йти по дорозі, подумає, якийсь придурок ходить, говорить сам до себе з фонаром. Так, йдемо на наше улюблене місце. Улюблене місце зараз. Я думаю, зараз ми тут штук 5 зловимо, да й не, нам на сьогодні на вечір хватить. Тут вже обережно будемо заходити, я вже бачу одного. Виліз конкретно причому. О!
Такі тяжкучі, що один готов. От тут їх є, дивлюсь так от. Так, 4 вже. 5. 5, 5, 5. І ось за камнем шостий. Шостий. Сьомий. Нормально вже назбирали. Ще одна ніч такого збирання і можна їхати на рибу. Все, закінчилось. Так, друзі, я думаю, будемо закінчувати це відео. Показав я вам, що виповзок дійсно є. Виповзка дійсно достатньо назбирали. Так, ця трава нам поки не треба. Ну, я думаю, штучок до 15 у нас буде. І ще, думаю, одну ніч ми походимо, поливаємо розори трохи. І думаю, ми ще трохи м'яса назбираємо на сома у вигляді черв'яків. Тому що їхати без виповзка на риболовлю — це несерйозно. Все-таки на нашу річку Уж надо виповзок. Іногда буває на його і конкретно пробиває, а то і не іногда, а й в більшості випадках. Тому всім до зустрічі.